Олекса на другому колі вже тут, на тому підйомі. І зараз буде, буде пробувати ще раз, бо перша спроба була не дуже добра. О, є, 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 пішов. Добре. Так, Олекса щось думає, що не піде тяжко йому. Я то розумію, бо я, я тут далі поняв, що мені далі не можна. А, репетиція до Red Bull Romania! Що скажеш?
Сильно.
Ну.
Сильно, то, що хотів, то я отримав.
Там чотири дня таких, та?
Ну.
Файно.
Нема, нема прохватів. Бо ти таке виніс, виштовхав, а потім має бути якесь щось, хоч трошечки, а тут таке два п'ятдесят, п'ятдесят метрів проїхав і вже знов ригака.
Ну да. Продувка. Да.
Боже. То наробили хлопи, то страшне.
Який вид спорт вибрали, ми їх більярд вибрати. Там собі ходиш в костюмчику, шарики катаєш.
За ролики.
Я так подумав, ну, не той спорт.
Шарики за ролики.
Але нічого, то спорт для твердих хлопів. Так, нагадую всім, хто ще тільки що зараз дивиться, що це в нас чемпіонат України. Хард ендуро. Другий етап, другий день. Село Пасічна, Франківська область.